У Києві є цікавий Шевченківський суд імені Мартинова, який перебуває в картельній змові з Д Б Р, БЕБ, С Б У і який обслуговує їх юрисдикцію. За це голова Мартинов може безкарно п'яний збивати людей, торгувати справами, а його коханка, голова апарату суду Зборщик, вести бізнес у Л Д Н Р і будувати палаци під Києвом. Саме тут суддівський імунітет став непереможним щитом для енергетичних, будівельних і фармацевтичних картелів. Суд не бачить проблем навіть там, де мільярди просто зникають, бо система працює на захист потрібних компаній і їхніх кураторів у владі. ТОВ «Структум» – класична схема Міндіча, Галущенка і Гринчук. Контракт на два мільярди на реконструкцію ліній триста тридцять кіловат ЧАЕС Славутич. Предоплата понад один мільярд, а роботи так і не стартували. Дозволів немає, документації немає, сто сім кілометрів траси не розчищено, зате гроші пішли. Схему будували Міненерго Галущенка, Мінекології Гринчук, екс-міністр Вітренко, фінансові потоки через авжеж бек-офіс Міндіча, суддя Міхеєва. Підстав для розслідування немає. Далі Енергоатом і його улюблені підрядники Юженергобуд і Е П Б. Сотні мільйонів на завищених закупівлях, дискримінаційні тендери, вільне розпорядження державними ресурсами, плюс постачання електроенергії на понад триста мільйонів гривень без предоплати. Суддя Глянь, знову відмова. І фінальний блок – фармацевтична монополія БАДМ. Роки контролю цін на ліки, ігнорування штрафу КМУ на чотири цілих вісім десятих мільярди гривень, синхронне завищення вартості препаратів під час війни, скарги блокуються, рішення не виконуються, конкуренцію вбито. Суддя Хардіна, Є Р Д Р не потрібно. Ось так працює Шевченківський райсуд Києва. Мільярди зникають, схеми живуть, а суд не для правди, а для обслуговування силовиків. Також бачив, як виглядає суддівське свавілля. Хочеш більше? Наш телеграм.